Я протираю для початку дечки. Я протираю для того, щоб не було ніяких залишків від попередніх макаронів, щоб <clears throat> коврики були чистими. От, і протираю я їх звичайним спиртом.
12-річна Софія Дмитрук випікає торти та французькі десерти. Технологію приготування макаронів дівчина опанувала на онлайн-майстер-класі, розповідає її матір.
Дуже вона мене просила: "Мама, я хочу пекти макарони". Я їй кажу, що доця, це важкий десерт і дуже дорогі, давай не будемо. Давай на одних бентотортиках і все, тобі буде важко. Ні, мама, я хочу. Ми пішли, записались на той майстер-клас, вона дивилася, вам не передати.
Після того, як ми вже протерли, ми починаємо готувати саме тісто для наших макаронів. Нам потрібно мигдальна мука, цукрова пудра, білки, барвник. <clears throat> Також ще потрібен цукор.
Усі інгредієнти для майбутніх макаронів Софія зважує, а мигдальну муку просіює.
Я пам'ятаю, мені на день народження в мене якраз було теж в липні. От мені подарували бенто-тортик, він мені дуже сподобався. І я вирішила спробувати пекти, тортики робити на замовлення. У мене, звісно, не зразу все виходило. Я багато робила на благодійність тортики. От, ну, а потім вже я пішла на курси, у мене вже стало краще виходити, ну і почалися замовлення. Далі нам потрібно зважити білки 57 грам.
Каже, свої кондитерські вироби періодично продає на благодійних ярмарках. Улюбленого десерту Софійка не має, але найцікавіше, каже, пекти торти на дні народження.
Спочатку нам треба, щоб розтопився цукор, а потім вже збивати на водяній бані. Тепер його виключаємо і збиваємо.
Софія Дмитрук має 4 старших братів. Вони працюють у ресторанах Рівного. А її матір Олена Дмитрук за освітою кондитерка. Жінка каже, у їхній родині всі мають любов до кулінарії.
Вона з дитинства, навіть, напевно, з 2 років вже любила з тістом мати справу. Вона любила розкачувати наполеони. Я навіть дивувалася, гарніше за мене получалося в неї, збивала бісквітики. А коли замітили ми ще 8 років, вона в нас пекла кексики завжди, пекла бісквітики. Коли Бог дає сина, значить дає захист для мами. Але коли Народжується донечка, значить, Бог каже, що це твоє продовження. Тут, гляньте, <laughs> кондитер продовження.
З готового тіста Софійка формує макарони. Каже, перед випіканням вони мають постояти 30 хвилин.
А я б хотіла б стати кондитером, ну або ж викладати танці. От.
Поки макарони випікаються, дівчинка готує бенто-торт. Це міні-десерт, який призначений на одну персону. Рецепт дивиться у своєму кулінарному щоденнику. Софія Дмитрук розповідає, зараз веде свій кондитерський блог в інстаграмі і хоче навчитися готувати більше видів солодощів.
Ось такий у нас вийшов тортик. І зараз ми будемо писати лова.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.